Дивіться, що сталося!
Брат, котра зараз година?
За п'ятнадцять дванадцята.
Давай включимо новини.
Доброго вечора. Сьогодні по прогнозу погоди буде дуже спокійно. На добраніч.
Брат, всі говорять, що в двадцять чотири нуль нуль відбувається щось страшне. Чому б нам не перевірити?
Давай перевіримо.
Е, куди ділась бум-бум? Шоколадка? Слива? Помела? Е, що відбувається?
Не знаю.
Я нічого не бачу, мені страшно, допоможіть. Хто це там на нашій криші? А! А!